Що я не був учасником переговорів, коли йшли переговори між власниками і вашими представниками. Все, що я уповноважений сьогодні бути присутнім тут та на зборах ваших і озвучити, що наші власники готові надати фінансову допомогу в розмірі 1,5 мільйона людям, які ошукані були по майну. Почуйте мене правильно.
Я вас зрозуміла. То чому ваші власники не захотіли прийти на збори, і ми їм задали це питання?
Да. Чому вони ні разу з нами не зустрілися?
Чому вони не...
Ми вже два роки працюємо. Чому? А ми постійно збираємося.
На чому?
Мені, давайте так. На це питання. Я це питання піднімав, і я дуже просив, щоб хто-небудь один із них сюди прибув. Вони мені сказали, що от 30 число, той там, а той там. Вони
Значить, вони не хочуть.
Але заявили мені, що позиція їхня і представника є конкретна, і якщо збори це підтримують, вона буде виконана. Оце завірення я од них отримав таке. Значить, тому далі.
Чому попередній власник Нам давав 5 мільйонів?
далі. Зараз я поясню.
А чого не дав?
Почекайте.
А чого не дав, як давав?
Почекайте. Давайте тоді так. От Яцишин тут на мене виступав, що Колюх 5 років. Ну, не 5 років ще, але це є. І нічого не робив. То давайте тепер пройдемося поетапно, що Колюх робив по цих питаннях. Зараз я вам поясню. Значить, саме перше, коли я йшов і давав згоду на голову агрофірмі, у мене вже була людина одна, уже в мене одна людина, я не можу навіть прізвище називати, яка давала тоді ще, 2012 рік, курс долара 8, значить, давала 200 тисяч для роздачі найбільш тим, що от хворіє, на покращення здоров'я, на все, щоб вилучити і стати власником отакої суми пайовиків, тобто вилучити взагалі з списків. Коли я це розробив, цю концепцію, що от так треба зробити, і перше правління я проводив ще в кабінеті Самійли, то мені якраз Володя Головчак сказав, ну я, в принципі, його і послухав, бо може ще рано, ще може не треба так. Я йому показав ці розрахунки, цю суму. Ну він сказав, що, ну, мабуть, не, давай ще то зарано, ще це питання ще зарано. В дійсності так воно і закінчилося. Перейшло. Це зразу тільки мене вибрали головою і перше засідання правління. У мене ще листочок той зберігається.
І за які 200 тисяч щось є?
200 тисяч просто фізична особа давала 200 тисяч, щоб взяти на себе пай людей викупити. А я мав казати, що оця остро нуждається, оцій треба, оце. Там таке було. Ну, я ти просто забув, мабуть.
А що таке 200 тисяч?
Ну, то я...
От з цього і починається. Що таке 200, що таке 1,5 мільйона?
Ну так, Володя, це був початок.
І що получили?
Питання 5,5 мільйонів.
Да, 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 далі. Так, ні, я вже розказую тоді по порядку все. Давайте до 5,5 мільйонів ми ще дійдемо. Далі. У 12-му році я вийшов на сильну юридичну групу у Києві. Значить, це юридична група була від «Свободи», де були дуже сильні юристи. Значить, один з них потім став головою адміністрації Житомирської області. Це потім вони стали депутатами. Значить, це дуже сильна власне. Вони дуже акуратно вели справу Самійли. Вони мені зробили повну розкладку, стан справ у Самійли. Вони повністю всі зміни, що було, мені інформували. Значить, але вони мені знайшли клієнта, між іншим, «Свобода», але знайшла клієнта, наскільки я зрозумів, то були часи Януковича, і це люди були Януковича. Значить, ну, для мене це не пахло. Значить, що вони мені сказали? Ми даємо тобі за кожний заключений пай з людьми 400 доларів. В перерахунку ми тоді сіли, перерахували ці кошти, це виходило 12 мільйонів гривень. Я з цією пропозицією, тобто даються навіть, як вам сказати, бухгалтерськи просто не агрофірми, давалося Колюху 12 мільйонів. Але я за ці 12 мільйонів мав розписатися, що всі ви перезаключите договір оренди землі з Самійли на мене. А потім в ігру війдуть вони обробляти ці поля, це все. Розкладка на той час в управлінні була така. Два чоловіка було від ПрАТу. Це була Парфенюк Ольга і Якута. Від нас були Колюх. Я вже, як мене колись Якута попереджував, кажу, від них і від нас. Ну, від ПрАТу, і зі сторони нашої була Леся, Колюх і Головчак. І коли питання ставилося, мов так, ставить питання голосування чи ні, я побачив, що Головчак цього не хоче чомусь. Ну, для нього, він, в принципі, якщо не зрозумів до кінця самої суті. І ця позиція, я потім в Київ перезвонив, що вона похоронена, вона не буде. Але тут же до кінця 13-го року вже прийшли інші. І це все зробили за так. Значить, тепер далі. Тепер далі. По 5 з Ні, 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 я зараз, я розкажу, а тоді я тобі...
Можна я уточню? А я хотів би уточнити якраз по цьому.
Ну, я докажу до кінця, а тоді ти все.
Так, далі. Тепер далі. Я так само все рівно, як би там не було, но з Самійлою займався по цих питаннях. Я підключав Юхименка, Яцука з області, адміністрацію до цього питання. В кінці кінців ми вийшли на те, що ми з ними домовилися, що ми проведемо у сільській раді комісію. І вони дуже просили, що не приводь туди багато людей, щоб не було шуму багато. І ми погодимо це питання. Я написав угоду, Самійла вивчив її, прочитав. Навіть в моїй присутності підписав графік погашень цих 5 мільйонів, навіть 5 мільйонів 600, 5 мільйонів 600 тисяч, бо там по списку була тоді така сума. Значить, і вже з'їхалися голова адміністрації і ради району, з області там хтось був, був Самійла зі своїм юристом, був сільський голова, практично комісія роботоспособна була, були члени правління, і сталося питання. Значить, таке, то Леся Василівна сказала, що згідна за ці 5,6 мільйонів. Я сказав, що бажано, ну, 5,6 мільйонів ми згідні. Єдине, щоб кожного року по останній сумі нараховували проценти по залишкам додатково нам. Значить, а щоб вам ще історію, де Самійла думав, бо ми це питання обговоряли, де він думав ці кошти взяти. Він думав продати акції склотарного заводу 12 мільйонів і нам виплатити 5,6. То ми сьогодні в позиції кращій, бо тут дадуть 1,5 мільйона, а 12 мільйонів ми можемо хоч сьогодні розпаювати далі, але після того, як ці візьмемо. Розпаювати. Тому, ні, ні, там ще слово хотів сказати.
А тому скажіть, автопарк. Автопарк, по автопарку було пайовиків 3 мільйони 126 тисяч.
Так.
О. На якому основанні зараз автопарк вийшов з нічого і машини вже пішли, і все?
Значить, давайте так.
На якому основанні?
Давайте я скажу, але це добавлять вам люди.
Я ще вам скажу.
Ні, ні, давайте так, не спішіть.
Була імені Пекінського,
Почекай. Почекай. Так, давай так, ти кажи одне питання, даємо відповідь, потім друге.
Давай.
Не спішіть, не робіть базару. Значить, по якому основанню? Автопарк на сьогоднішній день їм навіть не управляє ПрАТ, ні Вітагро. Навіть банк, коли Самійла заключав договір на велику позику грошей, він автопарк, Модуль отдав під заставу банку. По-моєму, Райфайзен, там якийсь там банк. Да, значить, да, Авалю дав, так? І навіть на суді суд відхилив вимоги І заперечення ПрАТу, а відразу це є перша категорія, суд на це не впливає. Банк самостійно зараз за любу ціну, яка його задовільняє, продає автопарк. Це за борги Самійли.
Це вже він продав його.
Ще ні.
Ну як ні?
Ну, віситься, я як на збори йшов, ще оголошення
На якому основанні машини переоформили?
Значить, це вже
забрали забрав Каруса,
значить, так, почекай. Перше половину питання я дав відповідь. ПрАТ «Агрохолдинг» щось може сказати по машині?
В принципі, питання по машинах розглядалося на минулих зборах громади, і щоб не затягувати час, тому що це не входить в порядок денний, і щоб не порушувати регламент.
Чому? Ну давайте нам відповідь, будь ласка. А коли були збори, що я не чула? Я завжди присутня на зборах.
Добре.
Були минулі збори.
Такого не може бути, я завжди буду на зборах.
Головчак. Все.
Мушу дещо уточнити по виступу Миколи Олексійовича. Микола Олексійович гарно розказав за те, що йому хтось там в Києві від «Свободи» збирався дати 12 мільйонів гривень заплатити, але при одній невеличкій умові, яку Головчак і тоді, зрозумівши, озвучував тобі, Микола Олексійович, а ти все так боком обходиш. Я тебе запитав конкретно. При умові, якій умові? Що тобі цих 2,5 тисячі людей, пайовиків, які отримали землю, здадуть в оренду землю. Так от, я тобі тоді запитав, Микола Олексійович, ти дай мені відповідь. Тобі хоч 10 сусідів здадуть землю в оренду чи ні? Особисто. Я сумніваюсь на сьогоднішній день, що тобі б здали більше 10 чоловік землю в оренду. Тому це фактично болтовня. Більше в мене слів немає. Далі по другому питанню. По тих 5,5 мільйонів, яких обіцяв перед людьми на комісії за участю представників району Карпенчука і Юхименка, першого заступника, Берташа, голови обласної адміністрації. Комісія, до речі, створилась з подачі, розумієте, Головчака як голови депутатської комісії на той час. І дійсно була створена комісія, і посадові особи ввійшли за згодою, дали згоду ввійти в таку комісію, розуміючи ситуацію, яка тут із паюванням в агрофірмі створена. Дійсно, один з найкращих юристів, Яцук Микола Іванович, ввійшов, погодився ввійти в ту комісію, і інші ті, що представники, Карпенчук, голова районної адміністрації. Так от, на той час, коли Самійло, як ви говорите, уговорили вже, що він підпише угоду з виплатою на 5 років Цієї суми. В Самійли вже на той час вже була інформація. До 200 мільйонів боргів вже було. Він і не збирався їх виплачувати, навіть якби він цю угоду підписав. Тому не треба, Микола Олексійович, морочити людям голову і розказувати те, що не потрібно. Ведіть поскромніше.
Володя, Давай, давай так. Якби ця угода була підписана, суд відразу визнав наші претензії. Суддя каже до мене: «Да, хороша угода, правильно. А де підпис голови?» Навіть де підпис голови? Ну то що Володя не так? Ну ясно.
Що ж ти не переконав людей? Ну, що ти
Яких людей? Бо ти сказав, що мало, треба 25 мільйонів.
Тих, що були присутні 40 чоловік на тих зборах чи на тій комісії в кабінеті сільського голови УДА.
Ти ж хотів 25
Так, ставимо на голосування.
Ні, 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 ні. Ще ні, тут буде ще довго говоритися.
Шановні власники майнових Те, що ми це говоримо, що було тоді, як було, воно зовсім не стосується до справи.
Я бачу.
Зараз стоїть питання одне: дають 1,5 мільйона.
Все, беремо.
Так, але послухайте мене. Це моя думка особиста. Що таке 1,5 мільйона? Це 300 гривень, як кожен з вас получить. 300 гривень — це два рази зайти в супермаркет. Два рази. Ви багатші станете на 300 гривень? Ні. А агрохолдинг получить легалізацію, він сюди прийде як хазяїн. Чого він дає? Ви думаєте, бізнесмен тако дає? Взяв, кинув 1,5 мільйона. Багато їх викинуло 1,5 мільйона? Скажіть, багато викинули? Вони рахують гроші. Ви своїх не рахуєте, а вони рахують гроші. 300 гривень ви отримаєте. Там рахували, скільки це буде пай? 300 гривень. Це багато для вас? Ви розбагатієте? Ні. А вони да. Вони да.
Ще й добре розбагатіють.
Що таке 1,5 мільйона, я вам ще раз скажу. Це в Грабові дві розвалюхи. Одна розвалюха за 25 тисяч продається, розвалюха. Хата 25 тисяч доларів. Це дві розвалюхи дають 1,5 мільйона. Дві розвалюхи. Подивіться на контору, це розвалюха? Це ваше майно. Те, що там розказують, як гараж, той же самий зерносховище, це не розвалюхи, це майно. Наше майно, яке правдами чи неправдами в борги. Коли Самійла віддавав його, закладав банкам, на якій основі його був документ, що це майно його? Ні, він наше майно, чуже майно закладав банкам. Наше майно. Його був документ? Ні. Так само і в агрохолдинга зараз. Первичного документа немає, що це майно вже їхнє. Самійли. Якби зараз нормальний суд і суддя, яких зараз звільняють, і прийде той, який буде судити не за гроші, оця справа розвалиться, як карточний домик. Отак розвалилась, нема первичного документу, на основі якого вони взяли майно. Немає його. Те, що він викупив борги, ну, борги викупив, але майно не викупив. Майно було ваше і залишається ваше.
Є тисячу способів, і непокора, і як хочеш, ми можемо доводити оте, що воно наше майно. Вже не раз це звучало. І зрозумійте, я не знаю, як ви проголосуєте в цій залі, це моя думка така, я на 300 гривень не розбагатію. А ви як хочете. Оце все.
Закінчено. Все, що ви сьогодні обговорюєте, все, що ви зараз обговорюєте, знаєте, слухаючи, от я Степана Олексійовича слухав більше години в кабінеті, і я бачу, він так і не зрозумів. Ви сьогодні говорите, збираєтесь, говорите те, що у вас є майно. Шановні колеги, ви повинні це були робити ще за покійного Плютинського, розумієте, а не зараз. Реально, майно було закладено в банках керівниками попередніми по два, по три рази ваші. Мінялися зати, прати і все.
Ну, не все ж воно так.
Послухайте, я вас не перебивав. Я уважно слухаю, коли ви говорите, попрошу не перебивати. Я закінчу, буду слухати далі вас. І сьогодні ви збираєтесь, знаєте, ну не хочу сказати більш так, щоб ви не обідались. І далі говорите моє майно. Я Степану Олексійовичу пояснюю цю ситуацію на нашому приватному житті. Кажу: Степан Олексійович, є у вас будинок. Ви маєте борги перед людьми, прийшли і просите в мене грошей. Ви даєте в заставу свій будинок. Но я не беру його в заставу по повній вартості риночній, тому що я несу степінь ризику. Я вам виплачую кошти з умови, що 70% від вартості риночної я вам даю, але ви мені підписуєте документи. Якщо ви не повертаєте мені кошти, цей будинок не є вже ваш. Віртуально, да, а реально, згідно точки юридичної, це вже немає. Про що ви говорите? Ви сьогодні кажете: ми, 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 шановні. Що ми? Вам треба було це говорити років 10-15 назад, коли піднімати питання майно, яким чином, на підставі чого. Сьогодні пан з гаража виступає дуже сильно, а він ж підтримав всю політику, він що, не в курсі був того, що відбувалося колись, коли брали кредити? Шановні колеги, я закінчу, послухайте, я закінчу і буду далі слухати вас. Тому зараз ви кажете, чому так робиться. Я вам скажу чому. Я особисто, кажу вам при всіх, я категорично був проти того, щоб в'язуватися в будь-які розрахунки з вами. Пояснюю чому. Тому що на сьогоднішній день борги, які є, у вас були в заставі в банках, так, викупляє фірма, сплачує банку кошти і забирає, відповідно, це майно. Не ваше майно, а майно, яке ви віддали в заставу, тому що ви користувались, не ви, а фірма ваша користувалась ресурсами, які не повернула фінансовим установам.
І сьогодні говорити, що десь хтось винен, повірте, винні всі ті, хто мав відношення в той час до затів, до братів, які підтримували, які писали те, що вони згідні віддати своє майно одному поручителю, який виступав в банках і брав на ті ваші доручення всі кошти для господарської діяльності. В результаті того, що на сьогоднішній день, Любов Євстахівна, ви ж були бухгалтером, ви сьогодні дуже активно виступаєте за людей, які сидять в залі. А чому ви не підняли тоді, якщо ви такі жінка за справедливість бореться, коли ви бачили, будучи бухгалтером, знаючи фінансову всю структуру, чому ви не встали і сказали: шановні мої, давайте збираємося, подивіться, що робиться. Ми реально з такими темпами залишимося без нічого. Ви сьогодні кажете, що хтось винен. Всі винні ті, які мали відношення до того часу. Ви сьогодні в опозиції, ви завтра при владі, і починається другий десяток. Я не розумію. Я вже не перший раз присутній на зборах, будь-яких. Ну я не розумію такого. Ви що, самі себе тішите чи? Шановні, сьогодні пропонують власники. Я вам скажу задля чого. Власники, які сьогодні є у вас, я їх знаю 10 років. Коли стояло питання, куди піти в свій час, будучи працівником, керівником господарства в Чемеровецькому районі, знаєте, ті приїжджали, обіцяли мільйони, ті, другі, десяті. Перспектива яка? Якщо господарство в свій час люди не мали під заставою майна, було майно, приїхали на збори, так як до вас, проголосували, домовилися, що є експерт, пішли, оцінили.